Привіт всім! Ось кажуть, вихідний, вихідний. А смачненько <laughs> хочеться навіть у вихідний. Тим більше, якщо магазин далеко. Та й що там продають? Домашнє завжди смачніше. Дивіться, я зробила тісто, як воно в мене підійшло. Зараз витягну його, розкатаю на три, розділю на три частини. І в мене будуть знову ліниві пиріжки з творожком солоденьким, сир, сир, горіхова начинка і варення з фізалісу. Так що будемо працювати. Ну ось ми розкатали такий прямокутний корж і викладаємо начинку. Тут домашній творожок, я сама його готую. Беремо дідуся молочко, я звідти і вершки роблю, і кефірчик, і творожок. Дуже все просто виходить. І отак розподіляємо на наш, на наше тісто. Ну, можна не зовсім тут прям старатися, але все одно буде смачне. Ось так. І потім беремо отак ось. Раз. В одну сторону. Вам видно, я надіюсь. Отак. І закриваємо іншу половинку. Ось так. Зараз розріжемо пополам, а то дуже довге вийшло, не поміститься на противень. Можна оцю, оці сторони, щоб не випадало, трішки защипнути отак. Отак. І переносимо на противень. Змастити можна противень трішки олійкою. От. І так робимо з іншим тістом і з іншою начинкою. І ось ми розкачали інший кусочок тіста і викладаємо горіхову начинку. Тут у нас горіхи трошки подрібнені, цукор, десь на три ложки, на три столові ложки горіхів, ложка столова цукру і трішки, в кого ще є білок, сметана, я трохи сироватки додала з цього творожку, що робила. Ось, так що, аби воно було, ну, не розсипалося. І отак. До речі, тісто дуже просте. Там двісті п'ятдесят грам молока, чайна ложка дріжджів, дві столових ложки цукру, сорок мілілітрів олії і десь пів кілограма борошна. І головне, що не треба чекати, щоб воно там опара якась чи ще щось. Просто все замісили і поставили на годинку, щоб воно підійшло. Все. Отаке просте тісто. А яке смачне все виходить. Отак ми розподілили і знову ж ось так. Раз, два. І перекладаємо на противень. Ну і ось останній коржик. І у нас фізаліс, варення з фізалісом. Фізаліс з яблуками. У мене навіть є рецепт на каналі. Оскільки він трошки рідкіший, ніж інші начинки, то ми і коржик розкатували не, не дуже тонко, щоб воно не прорвалося і не витекла наша начинка. Ось так. Можна не, не сильно прям старатися. Так. Аби рівномірно розподілилися. От. І теж закриваємо. Оскільки воно ріденьке, то ми ще зараз отут по бокам защіпимо. Ось так. Тут і тут. І знову перекладаємо на противень. Ось які рулетики в нас вийшли, і ми їх для гарної шкоринки змастимо жовтком з ложкою молока. Змішали, щоб воно гарно роз... розподілялось на поверхні наших рулетиків. І зараз гріється духовка, оскільки два противенька, тому ми включаємо на конвекцію духовку, щоб гаряче повітря там циркулювало і рівномірно розподіляло повітря гаряче, розподіл... рівномірно припікались вони і зверху, і знизу. Все, відправляємо таку нашу красоту в духовку.
І ось дивіться, яка краса в нас вийшла. Зараз я розріжу ще ці рулетики ось із творогом. Ізюмчик, пухкенький, пахнуть просто неймовірно. І поки у мене тут пеклися ці пиріжечки, в хлібопічці підійшов хлібчик такий гарненький. Так що у нас сьогодні все напечено і все смачне. Дякую за підписки, лайки, коментарі. До зустрічі! Смачного!